Бойова гра, так вона і закінчилась на таких, так скажемо, на ножах. Ніхто не хотів програвати. Ну і Верес, мабуть, заслугував на цей гол.
Прошу.
Микола Брижицький, Сфера ТВ. Ця нічия, чи прийнятна вона для команди? Все-таки ви в лідируючій групі, Верес один із аутсайдерів.
Така ліга цього року, вже не один фахівець про це каже, що на турнірну таблицю можна не дивитись, тому що люба команда може відібрати очки в будь-в кого. Ну, ця гра тому такий приклад, тому що одна команда вверху, друга внизу, але ж на полі більш-менш рівна гра.
Здалося, що Макуана дуже оживив гру в другому таймі. Чому не випустили його на початку?
В нього після гри з Шахтарем була травма, і він практично весь тиждень не тренувався. Тільки на предігровій тренувці появився. Тому він, скільки він на даний момент зміг би зіграти, він стільки зіграв.
Прошу, колеги, можливо, є ще запитання.
Продащук Сергій, Спорт Тайм Рівне.
Прошу.
Скажіть, будь ласка, що вдалося, а що Верес не дав вам зробити в цій грі? Були установки якісь у вас? Що не вдалося ігрокам воплотити в життя?
<laughs> По-перше, не вдалося забити голи, тому що Верес грав в низькому блоці або в середньому, і ми не так багато зробили моментів. З того, що ми робили, Верес вспівав перебудовуватись, підстраховувати, і тому були моменти дійсно, там штанги, там крестовини були, але ж такого, щоб там Макона вискочив один. Ну це більш такий випадок, що це в началі другого тайму був такий момент. А так,
Ну, на ваш, вибачаю, що перебиваю, на ваш погляд, це тренер переграв чи ігроки не дограли? Тренер Вереса, ігроки Полісся.
ну, тренер Вереса нас не переграв, тому що нічия.
То, що вони не дали нам зробити досталь моментів, і я скажу, що і в досить гарній фізичній формі Верес перебуває зараз. Тому важко ці моменти добувати, коли команда дуже грамотно грає.
Ну, емоції тільки позитивні. Ми, в принципі, ні в чому не поступалися команді. Команда Полісся бореться за самі найвищі позиції в турнірній таблиці. Вважаю, що по грі ми сьогодні досить непогано протидіяли такому супернику. От. А емоції, звісно, можуть бути тільки позитивні, тому що спасли гру на останніх хвилинах. Десь закономірно, я вважаю, що результат, тому що суперник також десь не було моментів біля наших воріт, але рикошет такий, він став результатом забитого чи пропущеного нами м'ячу.
Прошу.
Домашній стадіон вже стає таким фартовим для вас в поєдинках проти Зорі, Металіста забивали на останніх хвилинах і сьогодні зрівняли рахунок. Як вважаєте, це десь доля удачі, чи команда заслуговувала на ці забиті м'ячі в ендшпілі?
Ну, ми <clears throat> тут і те, і друге, тому що, ну, команда дійсно заслуговує своєї праці, вона багато робить зараз, ну, вони і завжди робили, там на тренуваннях багато відпрацьовували, але зараз без фарту, ну, в спорті взагалі ми вже піднімали цю тему, взагалі немає що робити. Звісно, що Полісся також забила не без долі везіння, да? Тобто десь рикошет, який допоміг їм повести в рахунку. Ну, також і ми провели хорошу атаку. Бачили, ми в кінцівці вже ризикували, випустили другого нападника. Сама кінцівка, ми вже перебудувалися, залишили ззаді одного захисника, Джуліо більш вже майже в три нападника центральних грали. І тому спасли цю гру, тому що ми хотіли, ми прагнули до того, щоб ця гра, щоб і, ну, там, ми грали на перемогу, ну, але нічия, я вважаю, що також для нас хороший показник з таким суперником.
З поверненням Дахновського команда стала більш варіативною в атаці. Є Шарай, є Дахновський, які можуть просувати м'яч. Чи є бачення, яким можна взимку ще підсилити атаку? Тому що, ну, на мою думку, нападники десь трохи не справляються якби зі своїми задачами.
Я з вами згіден, що нам весь сезон було важко, тому що знаємо, що Віталій Дахновський пропускав його після травми, отримав важку травму. От, зараз він з'явився, з'явилася швидкість, з'явилась командна швидкість, і це зараз футбол такий досить інтенсивний. Якщо навіть порівнювати початок чемпіонату і зараз, інтенсивність гри вирісла, ну, ми Кожну гру знімаємо показники датчики GPS і дивимося, аналізуємо, то я можу сказати з певністю в тому, що інтенсивність вирісла. Тобто майже ми бачимо по багатьом матчам, де, ну, навіть взяти минулий чемпіонат. Хіба ми могли собі представити, що умовно там Львів або там навіть Рух буде пресингувати Шахтар в його штрафному майданчику, або там Динамо. Ми такого не могли, тому що багато команд, які грали від оборони. Зараз всі команди намагаються пресингувати, високо зустрічати суперника, і від цього інтенсивність гри вирісла. Тому зараз дуже важливо мати швидкісних гравців. Полісся, ви бачили, в другому таймі випустила Бені Мукуана. Наскільки зовсім інша команда. Є один гравець, який додав швидкості, і зовсім інша команда в другому таймі появилася. Тому зараз без швидкості в футболі нема чого робити. За рахунок контролю м'яча ніхто нікого не обіграє. Всі мають можливість пресингувати, всі мають можливість якісно робити перехідну фазу як в оборону, так і в атаку. І хто краще буде в цьому допрацьовувати, той буде вище займати місце. А селекція, звісно, що ми хочемо посилити і центрального нападника, і також гравців на фланг швидкісних. Але, ну, побачимо. Тобто, я б хотів би, і кожен би із нас, і з болівальників би хотів, щоб у нас було таких варіативності 2, 3, 4 чоловіка. Але це не так просто в наших умовах це зробити. Але будемо прагнути до того.
Це поточне 14-те місце, на якому зараз команда. На ваш погляд, чи воно відповідає тим можливостям, які є в клубу, і чи Верес на своєму місці зараз?
Ну, <clears throat> я скажу, що можливості тут, ну, вони також впливають, але ми десь трошки втратили, були, у нас був певний момент, де ми втратили, скажімо, непотрібні очки. Да, у нас там були хороші ігри, де ми могли довести ігри до перемоги і могли би бути трохи вище в турнірній таблиці. Зараз кожна команда може обіграти кожну. І, ну, якщо не обіграти, то нав'язати хорошу боротьбу. І я думаю, що по рівності чемпіонату це буде саме рівний такий чемпіонат. І на наступний сезон, на наступне друге коло команди також будуть, ну, на мою думку, посилюватись, і конкуренція ще зросте, тому кожна команда може бути обігрувати любого суперника. Якщо налаштується, тут багато, звісно, факторів повинно бути. Ну, я б хотів би, щоб команда Верес була точно вище, ніж там, де вона зараз знаходиться.